Від бідних бідний народився, нужду підклав, нуждою вкрився. Ці слова дуже влучно характеризують життя найвидатнішого українського філософа вісімнадцятого століття, просвітителя, письменника, педагога, музиканта та співака Григорія Савича Сковороди. Народився він двадцять другого листопада тисяча сімсот двадцять другого року в сотенному містечку Чорнухи Лубенського полку в небагатій козацькій родині. У шістнадцять років Сковорода вступив до Києво-Могилянської академії, де закінчив класи піїтики, філософії, риторики і богослов'я. Опанував старо- та новогрецьку, латинську, німецьку, польську мови. З шістдесят дев'ятому — тисяча сімсот шістдесят дев'ятому роках Сковорода викладав поетику в Харківському гуманітарному колегіумі, але через відмову постригтися в ченці, а потім отримати високий церковний сан, його звільнили. Відтоді він припинив викладацьку та будь-яку службову діяльність, подорожував Україною, пишучи свої перші філософські твори.
Пізнати себе. Ось ключ до мудрості. Що ж таке людина? Не вчинки характеризують людину, а її думки. Думки. Ось головна суть людини. І кожен з нас так прагне щастя. Сенс учинків наших – досягти радості серця. Тож у чому щастя? У багатстві? А вже ж чимало знайдеться людей, що в розкошах нудьгують, усім невдоволені, бо їм щось точить душу. У Бога просять багатства, а не задоволення багатого столу, та не смаку, м'якого ліжка та не солодких снів, чинів та не сердечної радості. Проте краще бути веселим без багатства, ніж багатим без веселощів. А як же здобути радість серця та душевну міць? Сродною працею треба лишень пізнати себе, до чого хто народжений. Замислись, друже, до чого ти маєш хист? Військова справа, чи торгівля, медицина, чи танці, наука чи малярство. Як розберешся, що є твоє, то навіть складнощі тобі до душі будуть. І залюбки долатимеш їх, якщо ж помилку зробиш, і не в свою роль увійдеш, то і в достатку будеш невдоволений. Шукатимеш, де втратив себе, де загубив своє покликання. Щастя твоє усередині тебе. Бувай! Шукай, друже, шукай себе.
Григорій Сковорода "Все минає, але любов після всього остається". Все минає, але любов після всього остається. Все минає, але не Бог і не любов. Все є вода. Навіщо на води надіятись, друзі? Все є вода, але буде дружня пристань. На цьому камені заснована вся церква Христова. Це нам і Кефа, Петра, і скеля.
Ой, ти, птичка жовтобока, не клади гнізда високо, клади його низько в ямці, ховай діток у зеленій травці, клади його низько в ямці, ховай діток у зеленій травці. Он ястреб над головою висить, хоче ухватить. Вашею живет он кров'ю, от-от когті он гострить. Вашею живет он кров'ю, от-от когті он гострить. Ой, ти, птичка жовтобока, не клади гнізда високо, клади його низько в ямці, ховай діток у зеленій травці, клади його низько в ямці, Ховай діток у зеленій травці.
Гей, поля, поля зелені, зелом квітом оздоблені, гей, долини і балки, і могили, й пагорки, гей, ви вод потоки чисті, береги річок трависті, гей же кучері, які у дібров сих і гайків. Жайворонок над полями, соловейко над садами, той під хмарами звенить, сей же на гіллі лящить. А коли зійшла дениця, то прокинулася птиця. Музика звучить навкруг, у повітрі шум і рух. Тільки сонце визирає, вівчар вівці виганяє, на сопілочку свою котить трелю по гаю. Пропадайте, думи трудні і міста багатолюдні, я й на хлібові сухім житиму в раї такім.
Понад чверть століття, аж до самої смерті мандрував він містами і селами лівобережної України, проповідуючи свої ідеї. Одяг його був найпростіший, і на вигляд він нічим не відрізнявся від інших селян. Не вживав м'яса та риби, спав не більше чотирьох годин на добу, прокидався до схід сонця. Якщо дозволяла погода, завжди ходив пішки. Був повсякчас веселий, бадьорий, стриманий, усім задоволений, охочий до слова, шанобливий до людей будь-якого стану. Відвідував хворих, утішав сумних, ділив останнє з убогими, вибирав і любив друзів за їхнє серце, був побожним без марновірства, але в його торбі незмінно лежали розкішно видана Біблія і флейта з мундштуком зі слонової кістки.